Я зараз буду їхати на села, на Київщину. І в мене є трохи часу, і я вирішив якось з вами поговорити. Я думаю, що я буду такі речі робити час від часу. І сьогодні хочу поговорити про певну категорію людей, яких часом називають совкодрочери, або тих, хто так чи інакше підтримує ідеали Росії, сильної руки, того, що держава щось всім винна. Це є такі люди, які народилися і вже вважають, що від того, що їхній тато чпокнув їхню маму, і вони там утворилися з цього поєднання яйцеклітини і сперматозоїда, то хтось їм щось винен. Держава винна, все вже мають їм щось давати, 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 давати. Не заробляти, а давати. Всі їм винні. І чим більше дадуть, тим краще, тому що я ж людина, тому що от вони навіть до кінця не можуть часто пояснити, чому. Звісно, що причини такої поведінки дуже різні. Когось так вчили в сім'ї, хтось навпаки став таким в противагу того, як чинили в сім'ї, але в будь-якому разі все це іде абсолютно з дитинства. У мене був знайомий, я вже його давно не бачив, і слава Богу, Дмитро його звали. Він був абсолютним совкодрочером, абсолютним таким адептом Росії і всього іншого. Я не знаю, живий він чи ні, річ не в тому. Але, що цікаво, його батько був абсолютно проукраїнською людиною, говорив українською мовою, російською, українською, але переважно українською, займав одну з керівних посад в тодішньому кінобізнесі. Він був директором кіностудії, однієї з кіностудій українських. І при тому цей батько не любив свого сина. От він не любив свого сина, свого єдиного сина. Я не розумію, в чому був прикол, тому що син його обожнював, а батько його, ну, я не скажу ненавидів, але не любив. Він, хоча вони були схожі, як дві краплі води. Тобто це точно був його син, це не то, що там до гадалки ходити не треба було. Але батько не любив сина, весь час намагався в якихось речах навіть принизити його. От він міг при синові сказати: "Ну, от диви, Руслан, а що ти, Діма?" Ілі щось таке. І в результаті син, який міг вирости абсолютно в прекрасній атмосфері, в дружній, в сім'ї проукраїнській, перетворився в совкодрочера, бо він почав шукати підтримки і натхнення там, де міг. Він поліз у книжки, почав читати. Читати він почав ще в Радянському Союзі. І оці всі Жуков, Великое русское оружие, все це говно, воно абсолютно нормально вкладалося в його непідготовлену голову. І він виріс абсолютним совкодрочером з усіма абсолютними наслідками. Його історія, не знаю, чим закінчилась. Я знаю одне, що його дружина з дитиною опинилися в Бородянці, коли прийшли ці виродки. І я не знаю, чим закінчилась історія. Я знаю, що він не міг їх знайти. Чи знайшов він їх, чи не знайшов він їх, чи живі вони, чи не живі вони, чи живий він. Я не знаю, оскільки я ще в 15-му році послав його на три веселих букви, тому що, попри те, що людина була дуже професійно підкована, мала непоганий хист до професії, з ним не було абсолютно неможливо спілкуватися, тому що там дуже сильно застряв в голові той совок, дуже сильно застряло в голові все це гівно, і, зокрема, те, що людині треба давати. От дають, от там в совку давали, в совку давали квартири, давали путівки, давали все. І зараз те ж саме ці люди намагаються екстраполювати на Кацапстан і казати, що а от там дають, от там дають, а в нас нічого не дають. Люди сидять і бачать, що держава Україна, ну, не дуже то щось дає, прям дає, дає, дає. І починають мислити категоріями, а хто ж дає? А дає Росія, тому що чули, що в Росії там і зарплата більша, і соціальна якась складова краще. Я колись на Луганщині, десь 16-17 рік, зараз не скажу точно, мав розмову з одним діятелем. Зараз він такий був, він сумнівався, а може, навіть раніше було, 15-й рік чи що. Він такий був, дуже сумнівався, що йому краще, Росія чи Україна, але треба розуміти, хто він був і що він був. Я вже не згадаю, як його звали, але він був контрабандистом. Він був контрабандистом і возив всяку контрабанду з Росії в Україну, з України в Росію, і з цього жив. Він нічого не вмів, він закінчив школу і здав ДОСААФі на права, і більше він нічого не вмів. Він був чітким контрабандистом. І от ми сидимо з ним, розмовляємо, він каже: "Ну, в Росії, звісно, все-таки лучше". Я говорю: "Чого лучше?" "Ну, там зарплати більше ментам дають, пожежникам". Я говорю: "Да, можливо. І що?" "Ну, бачиш, — каже, — і життя краще". Я говорю: "Ти що, мент? Ні. Ти що, пожежник? Ні. В тебе нема ні освіти, ні знань. Ти контрабандист. Контрабандист. Ти на цей кордон, який між Росією і Україною, на свою годівничку, маєш молитися. Маєш молитися, бо воно тобі дає можливість, тобі, людини без освіти, людини без якихось навичок, жити і не набагато гірше, ніж у сусідів. Тобто ти ще якийсь будинок собі будуєш і все. Тобто ти перший, хто мав сказати, який референдум, ви що, сумасшедші? Що ви робите? Яка Росія? Тільки Україна, тільки великий кордон з крокодилами і все. І він сидів, задумувався, казав: "Ну, навірно, ти правий, але все ж таки в Росії, наверное, краще". От це не лікується. Тобто прищеплена радянським людям думка, що держава забезпечить їх усім, ви тільки правильно себе поводьте, заткніть собі язик в сраку, сидіть собі тихенько. Держава знає, як краще, держава все за вас зробить. Воно було прищеплено ще, і Росія це саме пропагує. Вони, бачите, як люди, які в Україні, вони починають там думати, що там краще, але це ілюзія. Це ілюзія, тому що більшість тих, хто надрочує на совок або на Росію в даному випадку, вони або, якщо це молодь, не жили в совку і насправді не знають, як воно було, а тільки в них є якісь спогади <laughs> еротичні бабусів, дідусів, яким здавалося, що тоді було краще, бо тоді було їм зрозуміліше. Їм не було краще. Якщо нормально попитати, то на оту стінку, яку онук викинув, блін, як кусок говна, люди заробляли все життя, стояли в чергах, ходили в магазини кланятися тим, хто міг це забезпечити, якісь чеки, якісь очереді, все це дефіцит. Ну, або ці люди були частиною системи, серйозною частиною або комуністичної партії, або там просто частиною цієї машини, а значить, вони абсолютно винні в тому, що робили з українцями, що робили з іншими народами, це на їх совісті, і голодомор, і дурки, і все інше. Але ці з вологими мислями старічки часом розказують і вкладають гівно в голови своїх онуків, які там не жили, і тим здається, що Радянський Союз був якоюсь такою дивною країною з чарівниками, да, де ковбаса лежала на кожному перехресті, морозиво було найсмачніше, дивні такі футболки з написом СССР і все таке інше. Це одна категорія, яка потім екстраполювала своє все на Росію, молодих людей. Друга категорія людей, яка колись їздила на заробітки в Росію, бачила, що там люди живуть. Тобто самі рабами їздили туди, працювали за умовні копійки для росіян. Ну, тому що вони ж працювали не в Мухосранську там чи ще якомусь, не жили в селі, де із асфальта тільки заржавілий асфальтоукладчик, коли з Радянського Союзу, а асфальта і нема, і не буде, і все. Тин покосився, дороги нема. Вони жили в Москві, яка, як і будь-яка столиця, живе набагато цікавіше, ніж всі інші. А що стосується Росії, то просто вся Росія гарує на те, щоб там в Москві було все це блістяще і красиве. От вони будували там дачі, будували ще якусь херню. У мене самого був гріх, я аж один день попрацював на будівництві тоді ще храма Христа Спасителя. Попрацював один день, там була різанина, зарізали когось. Ну, коротше, я оттуда втік. Це окрема історія, але гріх такий був і в мене, тому що, ну так, коли відділилися від совка, то проблеми, які в нас були, не дадуть збрехати. Були важкі часи, але вони були в Росії, вони були скрізь, тому що все все розвалилося, все поламалося. Я не вспів прочитати комент, вибачте, вже потім закінчу і все інше. Так от, І оці люди думають, що в Росії їм щось будуть давати. От якщо їхній будинок, який зараз розташований в Україні, якщо сюди прийде Росія, піднімуть інший прапор, то все зразу налагодиться. Ні, так не буває, тому що імперія не для того завойовує або забирає території людей, щоб їх якось там нормально утримувати або дати їм якісь речі, яких в них не було. Почитайте будь-яку історію. Не вмієте це все примінити до російської історії. Почитайте якусь іншу. Будь-яка імперія приходила і все забирала. Все забирала. Абсолютно. Тому оці вологі надії, що прийдуть і будуть щось давати, ні. Будуть давати лише посмоктати відомий орган, більше нічого давати не будуть. І будуть тільки забирати, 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 забирати. Просто в Москві, в Петербургі будуть все багатіше, багатіше, багатіше завдяки імперії. Ну, от що з Сірією було? Вони що думаєте? Думаєте, просто, ну блін. Просто так вони прийшли в Сірію, щоб щось там дати сирійцям. Вони куди б не приходили, щоб щось комусь дати. Згадайте, у нас прекрасний історичний досвід. А подивіться на історію будь-якої імперії, і вам теж стане все зрозуміло. Тому така ілюзія, в якій перебувають совкодрочери, вона часом розбивається об реальність. Відомі випадки, коли ті ж самі українці за паспортом вибігали зустрічати російські війська і танки, і їх просто розстрілювали з БТРа, з танка, з усього. Попа у нас от на Київщині одного луснули. Тому що для них, для завойовників, неважливо, в яку церкву ходить українець, якою мовою він спілкується, що у нього в голові, чи він радий російській армії, чи не радий він. Для нього всі вороги. Їм треба зайти, постріляти якомога більше тих, хто являє загрозу, не розбираючись, являє ця людина загрозу, не являє, вибігла, маха руками, вже являє загрозу. Потім поставити своїх керівників, своїх, не ви будете керувати. Подивіться на всіх тих, хто колаборанти і зрадники були і лишилися на місцях. Або його сунули, або вдруг українська ДРГ підірвала, або ще що-небудь. В більшості випадків їх просто поприбирали, поставили потім на їхнє місце своїх людей, і все, і викачуються всі ресурси. Але совкодрочеру це дуже-дуже важко вставити в голову, це правда. Тому що Є такий, я його називаю для себе синдромом Ківи. Де воно там падло, <laughs> який круг проходить того пекла. Це такий синдром Ківи. Тому що він мітався, він мітався, він там і типа воював, і потім був за Росію. Йому просто дуже хотілося щось очолити. От він там даже, по-моєму, Федерацію доміно очолював якийсь час, або там намагався Литвина <laughs> партію відібрати. Ну, коротше, це якраз такий от поведінка абсолютного такого людини совка, але з тим, що намагається влізти кудись, стати кимось, в надії, що потім буде їй давати, їй будуть, і вона буде давати, рішати питання. Це такий був Ківа. І я ж кажу, він метався від націоналізму до сосання і дососався в Росії. А от він, в нього нормально в голові, в нього уживалося, що в нього батько, дід чи хто у нього там, я не пам'ятаю, дід, мабуть, дід герой Радянського Союзу. Він там щось це, прям там аж у нього звізда в глазах світилася, коли він про це розказував. От, тобто людина, яка воювала за... Спочатку воювала за Україну, або що він там робив, не знаю. Воював він, не воював, ну, мабуть, же якось воював, був на війні. І одночасно гордилася дідом вбивцею, фактично. Тому що, якщо ти українець, справді українець, то ти розумієш, що людина, яка там була героєм Радянського Союзу, і він був офіцером, і все інше, вона причетна до всього того, що робили з українським народом. Вона пройшла, як мінімум, по трупам своїх сослуживців, щоб дослужитися до такого чина. Вона отримувала нагороди, вона, як він розказував, трофеї привозив дід, вона грабувала німців після Другої світової війни. Ну, в общем, була абсолютним гівном. Але зізнатися собі, що в тебе дід не герой Радянського Союзу, тобто він герой Радянського Союзу, герой країни-вбивці, а просто вбивця, гвалтівник і причетний до того всього, це дуже важко переключити в голові. І от Ківа переключав ці переключателі, переключав, переключав, поки вони не поламалися остаточно. І дід-герой переміг діда-гвалтівника в нього в голові. І от це все закінчилось. Ну, окрім усього, він, навіть пробившися в Верховну Раду, зрозумів, що він не виходить в нього, щоб йому все давали, і щоб він потім розпоряджався якимись процесами. А його мета була саме така. Тому оці люди, які надрачуть на совок, це ж, знаєте, як немає Немає, як казали, більшого прихильника рабовласницького строю, як раб, який хоче мати власного раба. Так, на цьому побудовано все, на цьому побудований совок в тому числі. Так що отак. З цими людьми, звісно, можна пробувати говорити, але здебільшого нічого не вийде. Треба працювати з оточенням, щоб вони якомога менше насаджували свою ідеологію іншим. Ну, наприклад, якщо це там дід або баба, які розказують байки, то просто дитині, яка час від часу з ними спілкується, треба говорити, що ви маєте любити діда і бабу, але це байки, але це неправда, а правда була така, така і така. Пояснювати це дитині. Це ваш обов'язок, інакше, який би ви не були проукраїнський, ваша дитина виросте і може стати совкодрочером. Так що так само з тими, хто вже більш дорослий, не застав совка, але розказує таку чушь, наводити приклади, мати завжди в кишені пару-тройку ментальних гранат, якими можна відповісти на те, що він там розказує. А от там то-то-то було, а от то-то-то було. Треба пояснювати, що те, що ти говориш, це просто наративи, і нічого спільного з дійсністю не було. А те, що було, за те була заплачена величезна ціна іншими людьми. Для того, щоб щось ставалося, десь щось, то купа була зеків працювала, а це ваші сусіди, ваші друзі, яких забирали, та й все по різним етім. Ну, коротше, тут дуже-дуже-дуже довго може бути дуже довга розмова. Я дуже дякую, що ви сьогодні приєдналися, всім цим людям, які вирішили то все послухати. Я ж повторюся, я буду час від часу робити такі якісь включення, тому що, по-перше, в мене на каналі є відео, які намагаються зносити. Це в розділі «Війна з рашизмом». Я дуже прошу, якщо ви маєте час, включити будь-яке відео, там є короткі, є длинніші, подивитися будь-яке відео з цього розділу, тому що перегляди вони дають можливість Ютубу умовно заробляти гроші. Вони ставлять монетизацію, і тоді Ютубу цікаво, і він ці відео не зносить. Нічого він з ними не робить. Якщо ж Ютубу не цікаво ці відео, їх нема переглядів, нема коментарів, нема монетизації, не стоїть, рекламу він свою не показує, то він з легкостю тоді реагує на всі скарги, які приносять сюди полоумна нація. От. І представники полоумні. І вони У мене канал весь час на межі знищення. Звісно, воно все повністю не пропаде, адже воно є в мене в електронному вигляді, всі ці інтерв'ю і все інше. Я планую розібратися, якось здати в архів, але уже в такому легкому доступі для всіх його може не стати. Тому я дуже буду дякувати вам за кожний перегляд всього. Пісню подивились на каналі. Хорошо, хай буде пісня. Якщо вам важко дивитися про ці всі спогади людей і розповіді, є там кліпи, розділ, є там все, що завгодно. Є це, що я з кругосвітки, я туди буду, до речі, буду викладати туди відео. Є багато відео, якого я ще не виклав, про всякі цікавинки, які я там бачив. Ну і час від часу буду робити ці включення, тому що варіантів нема. Надо якось вести більшу пропаганду. Є в мене час, от я зараз, поки їду, можу з вами говорити. Тому не попускайте совкодрочерів. Бачите щось, де ви можете прийняти участь в бесіді, починайте валить. Але ви дуже маєте бути підготовлені до розмови, тому що немає гіршого того, якщо совкодрочер перемагає в дискусії з вами. Якщо ви не впевнені в чомусь, то ви можете просто вибрати якусь таку тактику, ну, що